Вітаю. От знаєте, буває, дивишся на людину талановитий спеціаліст, розумний, досвідчений, а роками не може отримати підвищення.
Знайома історія.
Колеги з меншим досвідом його якось обходять, а він залишається на місці.
І справа не в навичках.
Не в інтелекті.
Абсолютно.
Справа в одній єдиній думці, яка сидить так глибоко, що стала, частиною самої людини. Думці на кшталт «я самозванець, і рано чи пізно мене викриють».
Так.
Сьогодні ми якраз і занурюємося в такі невидимі програми, у психологію трансформації обмежувальних переконань.
І наш аналіз, варто сказати, базується на ключових ідеях, які запропонував Ентоні Роббінс.
Саме так. І наша мета не просто обговорити, а, скажімо, розібрати на складові, зрозуміти механізм, який дозволяє зламати такі внутрішні коди.
І це, знаєте, надзвичайно важлива тема. Бо такі переконання – це ж не просто якісь випадкові думки.
А що ж це тоді?
Джерела, які ми аналізуємо, дають їм дуже точне визначення. Це безумовні команди для нервової системи.
Безумовні команди. Звучить серйозно.
І це не якась поетична метафора. Це, по суті, буквальна інструкція, яку отримує наше тіло.
Можете навести приклад?
Ну, от уявіть. Якщо у людини є переконання «світ – небезпечне місце», то її нервова система буде постійно в стані такої, знаєте, легкої тривоги, готова до захисту.
Тобто це на рівні фізіології.
Так, м'язи будуть напружені при зустрічі з незнайомцями, серцебиття пришвидшене, навіть якщо свідомо людина цього не помічає. Команда вже віддана, і вона виконується автоматично.
Безумовні команди. Тобто це не те, про що ми думаємо, а те, чим ми буквально живемо. Це ж глибоко прошито.
Саме так.
Тоді одразу питання, а як взагалі можна це змінити? З чого тут починати? В основі, я так розумію, лежить якийсь фундаментальний принцип.
Так, і він дуже потужний. Вся система базується на прагненні уникнути болю і отримати задоволення.
А, класика. Батіг і пряник.
Можна і так сказати. Це основа виживання. Ідея в тому, щоб свідомо використати цей механізм.
І як саме?
Щоб змінити переконання, треба не просто сказати собі «я більше так не думаю», це не спрацює. Треба довести свою нервову систему до точки, де збереження старого переконання асоціюється з абсолютно нестерпним глибоким болем.
Ого.
А нове бажане переконання з неймовірним, всеохоплюючим задоволенням.
Тобто це треба буквально всім тілом відчути. Не просто зрозуміти головою, а от пережити на рівні емоцій.
Саме так, пережити.
Але ж тут, знаєте, є така потенційна пастка.
Яка саме?
А що, якщо людина настільки звикла до свого цього обмежувального переконання, що біль, Ну, він став таким звичним фоном.
Так, я розумію.
Такий собі комфортний дискомфорт.
Це дуже влучний термін.
От як тоді створити цей нестерпний біль?
А це ключове питання. І відповідь на нього у використанні уяви. І, що важливо, майбутнього часу.
Тобто зазирнути вперед.
Саме, треба не просто думати про дискомфорт, який я зараз. Треба сісти і яскраво в усіх деталях уявити, яку ціну доведеться заплатити за це переконання. Через рік, через 5, через 20 років.
Уявити, що воно зробить з кар'єрою, стосунками.
Здоров'ям, самоповагою. Так. Треба побачити найгірший сценарій, відчути його емоційно, щоб мозок закричав «Ні, що завгодно, тільки не це».
Це і є створення важеля.
Так, емоційного важеля. Ми змушуємо мозок побачити стару програму не як звичну, а як, по суті, смертельно небезпечну.
Добре, ми створюємо цей емоційний поштовх, але ж переконання – це щось таке невидиме, абстрактне. Як зробити його чимось відчутним, з чим можна працювати?
Для цього в джерелах є одна дуже яскрава і, я б сказав, дієва метафора.
Цікаво?
Метафора столу. Уяви, що будь-яке переконання, ну, наприклад, «я не можу заробляти великі гроші».
Добре.
Це стільниця.
Ага.
Сама по собі вона ж не може висіти в повітрі. Вона тримається на ніжках.
Логічно.
А ніжки – це наш життєвий досвід. Точніше, ті моменти, які ми інтерпретували як докази цього переконання.
Тобто ніжки – це, по суті, наші спогади.
Так, це конкретні спогади, які ми використовуємо як опори. Одна ніжка – це коли батьки казали «не в грошах щастя».
Знайоме?
Друга – коли не вдалося запустити перший бізнес. Третя – коли друг збанкрутував.
Четверта слова якогось авторитета, що чесно великих грошей не заробиш.
Саме так. Кожен такий спогад, кожна думка – це ніжка, яка підтримує стільницю «я не можу заробляти». І ось тут, власне, найцікавіше.
І що ж?
Джерела підкреслюють, без цих ніжок саме переконання існувати не може. Воно просто впаде.
Ось це. Це повністю змінює перспективу.
Так.
Тобто нам не треба боротися з цілою якоюсь монолітною брилою.
Ні.
Нам треба просто вибити з-під неї опори. Це робить завдання набагато реалістичнішим.
Абсолютно.
Але як саме вибити ці ніжки? Адже це реальні спогади, їх не можна просто стерти.
А їх і не треба стирати. Треба позбавити їх сили.
Яким чином?
Для цього використовується найпотужніший інструмент нашої свідомості – запитання.
Прості запитання.
Не зовсім прості.
Коли ми дивимося на одну з цих ніжок, наприклад, на той спогад про провальний бізнес, ми починаємо ставити собі запитання, які її розхитують.
Наприклад?
Чи справді той єдиний випадок 10 років тому означає, що я взагалі не здатний до бізнесу? Чи не абсурдно робити такий глобальний висновок з однієї події?
Так, це змушує задуматись.
Або хто сказав, що це так? Який авторитет? А чи був цей авторитет сам успішним? Або чи не було у моєму житті прикладів, які доводять протилежне, навіть маленьких?
Тобто ми, по суті, вмикаємо критичне мислення там, де раніше була сліпа віра.
Саме так. Ці запитання діють як переривники патерну. Вони змушують нас вийти з автоматичного режиму і подивитися на ці докази свіжим поглядом.
І що ми там бачимо?
Часто ми бачимо, наскільки вони смішні, нелогічні або засновані на якихось дитячих враженнях. І коли ми ставимо під сумнів кожну опору, стіл починає хитатися. Сумнів руйнує впевненість.
У цьому випадку впевненість у власному обмеженні.
Точно.
Гаразд, ми розхитали старий стіл, він ледь стоїть, і що тепер? Ми його викидаємо і... Що, залишається порожнє місце? Це відчувається якось незадатично.
І це дуже влучне спостереження, тому що природа, і наша психіка, зокрема, не терпить порожнечі.
Так.
Це один з ключових моментів у всій системі. Не можна просто зруйнувати старе переконання.
Чому?
Якщо залишити вакуум, мозок, прагнучий стабільності, з величезною ймовірністю повернеться до старої звичної моделі.
Або ще гірше.
Або знайде щось іще гірше, щоб заповнити порожнечу. Тому старе переконання треба негайно замінити на нове.
Яке саме?
Сильне, надихаюче і, що важливо, екологічне для психіки.
Екологічне. А що це означає?
Це означає, що заміна має бути реалістичною і водночас розширювати можливості. Не можна, наприклад, замінити «я нікому не потрібен» на «я – центр Всесвіту».
Це викличе внутрішній конфлікт.
І відторгнення. Так, нове переконання має бути сформульовано позитивно і давати силу. Скажімо, якщо було «я самозванець», новим може стати «я людина, яка постійно навчається і розвивається».
І моїх знань достатньо для поточних завдань.
Чудовий варіант. І пам'ятаєте перший крок. Ми маємо пов'язати з цим новим переконанням величезне задоволення. Воно має стати тим магнітом, який притягне психіку до нової моделі.
Отже, ми зруйнували старе, створили нову альтернативу, встановили її на місце старого столу, і на цьому все, робота зроблена.
Майже.
Але є ще один, фінальний і абсолютно критичний етап.
Який же?
Закріплення. Уявіть, що ви проклали нову стежку в лісі.
Угу.
Якщо ви пройдете по ній один раз, вона швидко заросте.
Звісно.
Щоб вона перетворилася на широку, надійну дорогу, нею треба ходити постійно. Те саме і з новим переконанням. Його треба тренувати.
А як це виглядає на практиці? Тренувати переконання?
Це означає, що треба свідомо шукати докази для нього, тобто будувати ніжки вже для нового столу.
Ага, тепер вже для нового.
Так, треба активно згадувати всі випадки з минулого, які його підтверджують. Треба святкувати найменші перемоги в сьогоденні, які відповідають новій ідентичності. І треба постійно повторювати це нове переконання, поки воно не стане автоматичним.
Тобто ми свідомо створюємо нові нейронні зв'язки.
По суті, так. І тут важливо розуміти, що термін «нейронні зв'язки» в джерелах використовується як така практична метафора. Хоча це і перегукується з науковою концепцією нейропластичності, це все ж спрощена модель.
Розроблена для ефективності.
Точно, не для наукової точності. Ми буквально тренуємо мозок думати по-новому.
Давайте, може, повернемося до нашого прикладу зі спеціалістом, який вважає себе самозванцем.
Давайте.
І пройдемося по цих кроках. Як би це спрацювало для нього?
Добре. Крок перший. Біль і задоволення. Він уявляє, як через 10 років це переконання зруйнувало його кар'єру, він не реалізував свій потенціал, і це викликає в нього нестерпний біль.
А потім задоволення.
Так. Потім він уявляє, ким стане, повіривши в те, що «я професіонал, який постійно зростає», відчуває гордість, впевненість.
Крок другий. Стіл і ніжки.
Він визначає ніжки свого столу самозванця, спогад про критику від першого начальника.
Порівняння себе з геніальним колегою.
Страх поставити дурне питання на нараді. Все це ніжки.
І третій крок – він починає їх розхитувати.
Так, він запитує себе, чи справді критика того начальника, який сам був некомпетентним, щось говорить про мою цінність сьогодні?
Чи порівняння себе з найкращим фахівцем у галузі є продуктивним, чи це просто спосіб себе знецінити?
Абсолютно. Далі, крок четвертий. Він формує нове переконання. Кожен мій досвід, навіть невдалий, робить мене сильнішим професіоналом.
І починає будувати для нього новий стіл.
Так, згадує успішно завершені проекти, позитивні відгуки клієнтів, складні задачі, які він вирішив.
І п'ятий крок – закріплення.
Саме. Він щовечора записує три речі, які за день підтвердили його нове переконання, і свідомо бере на себе завдання, які раніше уникав через страх.
Це звучить як дуже чітка така, знаєте, інженерна інструкція.
Так і є.
І це цікаво, бо такий інженерний підхід сильно відрізняється від, скажімо, класичного психоаналізу, де фокус на довгому аналізі минулого.
Абсолютно. І це важливе уточнення.
Підхід, описаний в джерелах, робить ставку не стільки на глибоке розуміння причин, скільки на ефективне перепрограмування результатів.
Інженерія, а не археологія.
Прекрасне порівняння. Ідея в тому, що можна змінити своє життя зараз, не чекаючи роками. Це прагматичний підхід. І всі ці кроки особливо потужно працюють на найглибшому рівні, на рівні так званих глобальних переконань.
Ось про це варто поговорити детальніше. Джерела, я так розумію, наголошують, що це ключ до всього.
Так.
Що таке глобальні переконання?
Глобальні переконання – це не просто думки про якусь одну сферу, як от робота чи гроші. Це фундаментальні уявлення про себе, про інших і про світ в цілому. Це відповіді на питання «Хто я? Що таке життя?»
Наприклад?
Я вартий любові або я не вартий. Людям можна довіряти або кожен сам за себе. Я переможець по життю або я невдаха. Це ті самі стільниці, на яких стоять десятки інших, менших столів у всіх сферах нашого життя.
Тобто, якщо змінити одне таке глобальне переконання, це може спричинити ефект доміно.
Саме так. Це найпотужніший важіль для змін. Якщо людина змінить своє глобальне переконання з «я недостатньо хороший» на «я завжди роблю все можливе і вчуся на своїх помилках»,
То це автоматично вплине на все.
на її сміливість у кар'єрі, на те, як вона будує стосунки, як дбає про здоров'я і як розпоряджається фінансами. Змінюється не одна звичка, а сама операційна система, з якої випливають усі інші дії.
Тобто це ефективніше, ніж латати сотні дрібних проблем окремо.
Значно ефективніше.
Отже, що з цього всього випливає? Ми бачимо чітку п'ятикрокову систему.
Так.
Створити емоційний важіль болю задоволення, побачити переконання як стіл з ніжками, розхитати старі опори запитаннями
Створити нову, сильну альтернативу.
і закріпити її постійним тренуванням. І все це, як виявляється, найефективніше застосовувати до фундаментальних глобальних переконань.
Так. І я б ще раз наголосив, що це не просто позитивне мислення.
Це щось більше.
Це структурований процес, який задіє і емоції, і логіку, і поведінку для глибокої перебудови реакції нашої нервової системи. Це свідоме проєктування того, ким людина хоче стати, з використанням конкретних інструментів.
Чудове формулювання, свідоме проєктування. Це залишає відчуття контролю і можливостей, а не безпорадності перед власними програмами.
Абсолютно.
І це, мабуть, підводить нас до фінальної думки для роздумів.
Саме так. Це питання, яке випливає з усього нашого аналізу.
Замість того, щоб шукати всі свої обмежувальні переконання, уявіть на мить, якби можна було змінити лише одне єдине глобальне переконання про себе, яке б спричинило найбільший позитивний ефект доміно у всіх сферах життя. Який стіл є центральним у всій кімнаті свідомості і зміна якого перетворить усе навколо?